Наслідки порушення умов договору страхування автоцивілки та закону. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новим законом, що вступив в дію з 1 січня 2025 року, передбачена відповідальність за надання страхувальникам недостовірної інформації, що призвело до зменшення страхової премії. Тобто ви вказали невірну інформацію при укладенні страхового договору, щоб менше заплатити за нього. Наприклад, власник авто має пільгову категорію, а на цьому автомобілі за кермом не лише він, а й інші особи, які не мають пільг. У разі здійснення страхової виплати за таким договором
Підпишіться, щоб бути завжди в курсі вірної інформації про страхування.
За таким договором штраф у п'ятикратному розмірі страхової премії, але не більше 50% розміру страхової виплати. Наприклад, вартість договору за пільговою категорією 2000 гривень, то штраф буде 10 тисяч гривень. Також при порушенні умов використання забезпеченого транспортного засобу у разі страхової виплати штраф у десятикратному розмірі страхової премії за таким договором, але не більше 50% розміру страхової виплати. Порушення умов використання. Це може бути надання платних послуг із перевезення пасажирів або вантажів, а в договорі це не вказано. Наприклад, вартість договору становила 2500 гривень, то штраф становитиме 25 тисяч гривень. Зменшення розміру страхової премії для пільгових категорій 50% може бути застосовано одночасно лише щодо одного транспортного засобу страхувальника. Також, якщо ви порушили ці умови, то страховик має право зворотної вимоги до особи, відповідальної за заподіяння шкоди. Вимоги встановлюються у розмірі страхової суми регламентної виплати та фактичних витрат, понесених страховиком у зв'язку з її здійсненням. Тобто, через суд, якщо ви є винуватцем ДТП і порушили умови, з вас заберуть ті кошти, які були виплачені потерпілій особі. Тому закликаю вас вказувати лише достовірну інформацію. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.